Привіт, дівчата! Зараз в мене дуже загружений тиждень, і поки я маю перерву, досить велику перерву між клієнтами, хочу відповісти на ваші запитання, які ви мені задавали в минулому відео. Так, перше запитання. Чи працюють наші фрезери в розетках США, такі як Strong 90? Фрезери працюють, але для них треба мати стабілізатор, купляти окремо стабілізатор і переходник до розетки, тому що розетки США і розетки в Україні чи в Європі відрізняються. І стабілізатор можна купити на Амазоні або, можливо, в якомусь магазині. Я знаю групу руськомовні майстри манікюру в США, і там якраз про це йшлася мова. Дівчата обговорювали це, і так вони використовують якісь стабілізатори. Які саме, я не можу вам сказати, але якщо у вас є фрезер, ви можете його з собою взяти, і він тут буде працювати. Так. Так що все добре з фрезером. Так, що по цінах на манікюр? В попередньому місці, де я працювала, <laughs> де в мене був на підлозі ковролін, і які ціни у мене зараз. Я зараз тут поставлю свій прайс, і ви подивитеся, які у мене ціни. Ціни я змінила, по-моєму, щось на около на $20 підняла. У мене було, ну, дивлячись на яку саме послугу. Тобто у мене була одна фіксована ціна на нарощення, тобто в мене нарощення було $70 і плюс дизайн і все таке. Зараз у мене є по категоріях, тобто коротка довжина буде $80, середні 90 і довгі 100 плюс, залежно яка довжина і, ну, дизайн і все таке. Потім гель-лак у мене щось був, по-моєму, 45 без врівнювання. І зараз у мене гель-лак 60. 60. І також на дизайн я підняла ціну, тому що дизайн я порівняла так в цих салонах. Дизайн тут не дуже добре роблять. Але я нещодавно познайомилася з дівчиною з В'єтнама. Вона також робить манікюр вже 2 роки. І я скажу, дизайн вона дуже добре виконує. <laughs> Але вона, як вона сказала, що вона не все добре їх виконує, тому що її власник салону постійно її підганяє, щоб вона швидше працювала, щоб вона встигла більше клієнтів за день прийняти і відносно буде більший заробіток. Тому в салонах якість не дуже, тому що вони роблять на кількість, а не на якість.
Ще також багато зустрічаю в групі нігтьовій, де пише, що дівчата дуже занижають ціни. Вони приїжджають, вони взагалі поняття не мають, напевно, яку ціну ставити. Як я в перший раз прийшла, я зайшла тільки була в один салон, я поняття не мала, що це за салон, наскільки він престижний і все таке. І там був прайс на гель-лак $35. Це дуже мало, не треба з такими цінами рівнятися. Я так і починала з $35. Нарощення мене було, напевно, щось около 50. Тому, коли ви приходите в США, зразу цікавтеся і ставте високу ціну. По-любому ви робите нігті добре, ставте високу ціну. Неважливо, чи ви працюєте вдома, чи є у вас ліцензія, чи нема. Ставте високу ціну, клієнт знайдеться. Тому що якщо ви поставите низьку ціну, потім дуже важко її піднімати, тому що ось клієнт, о, підняла зразу 1, 2, 3, 4, 5. Ні. Треба зразу класти високу ціну, це буде сама найкраща ідея. І поцікавтеся, де у вас є у вашому місті самі дорогі салони, і ставте ціну таку, як там. Тому що я дивилася пости, там пишуть щось там $30 гель-лак, вирівнювання, ідеальний манікюр, дизайн, кава, чай, приходіть. Це зараз що безкоштовно <laughs> виходить. Тому це прислухайтеся до цього, що я вам кажу. Потім, як говорять, за вії ви платите $200. Тим паче за вії ви там менше матеріалів витратите. І це виходить, ну, ви там не дихаєте пилюкою. Менше возні, напевно, що і вії дорого коштують. І вони по часу так само тривають, як манікюр. І я не думаю, що вії можуть коштувати дорожче. Тому ціни на манікюр дуже занижені всюди. І за таких пишуть, що через таких, що приходять і ставлять низьку ціну, тому що просто не знають вартість своєї роботи. Так, потім наступне питання: яких матеріалів немає в США? І що вести з собою? Так, яких матеріалів? Тут, в принципі, є все, тому що тут є онлайн-магазини, і навіть у великих містах є магазини з нашими матеріалами, якими ми звикли працювати, можна зайти і купити. Але ціни набагато вищі. І так, наприклад, база для гель-лаку від $15. Є і 25 навіть доларів. Я вважаю, що це дуже дорого.
Я в основному заказую матеріали з AliExpress. Я так зазначила, що досить хороший бренд це Venalisa. Я купляю полігелій і рідкі гелі від Venalisa, і також кольорові гель-лаки дуже, дуже добре наносяться, вирівнюються відносно непогано і хороша пігментація. Потім я так бачу, зараз є цілі набори, бокси, і там велика палітра кольорів, ви вибираєте, яку саме ви хочете палітру. Дуже хороші ці лаки, я рекомендую. Потім вони не з самих дешевих і вони досить таки, ну, нормально носяться. Тут я купляю в онлайн-магазинах тільки базу і топ. Останній раз я брала Clio і ще там якийсь непонятний бренд, але всі наші бази, про які ми знаємо в російських магазинах, всі добре носяться, тому я їх купую. А все друге в мене китайське. І також тут я на Амазоні я знайшла Young Nails, щось таке. Там я купляю Nail Prep, велика бутилка, дуже добре обезжирює, підготовлює. Також Ultra Bond, теж не самий дешевий, але добре працює. Так що матеріали є, деякі гелі-лаки я з собою привезла з України, і деякі гелі я привезла. В невеликих кількостях це дозволено, я поклала в багаж. І також можна посилкам замовляти з України, це буде значно дешевше, ніж купляти тут. Але якщо вже сильно горить, то можна купити і тут. Потім фрезер у мене я також купляла на Амазоні. Це китайська дорога підробка, він коштував около $120. Один у мене марафон і один Strong, 210, по-моєму, чи яка це модель. Вони дуже добре працюють. Ще я не замітила різниці між українським оригіналом, що я в Україні купляла, і між цим фрезером, який у мене з Амазона. Фрезер працює добре. Один у мене фрезер, я вже працюю ним більше 1,5 року, все чудово. І ще один недавно я придбала, щоб робити педикюр. Так що в мене зараз два фрезера, все нормально. Потім я не рекомендую купувати дешеві фрезери. Це капець. Це просто дійсно, я вже два рази купляла, підбирала якісь, щоб воно виглядало більш непогано. І потім, що я хотіла сказати про ці фрезери, я їх повертала назад, тому що якісного манікюру ви з ним не отримаєте.
Насправді ціна не настільки буде занижена, ну там трошки дешевше, може на $30, але фрезер значно відрізняється. Навіть якщо там написано 35 тисяч оборотів, там немає 35 тисяч оборотів. Потім у вас буде ручка вібрірувати, і сама оцей блок, він такий легкий, коротше, ви тягнете оцю ручку з собою поближе, а воно їде за вами, коротше, воно, ну, зовсім ніяке. Тому або купляйте наші, або перевозьте з собою, або вже купіть, ну, дорогу підробку. <laughs> Як зробила я, все, в принципі, нормально працює. Потім насадки для манікюру. Також я купляю в російських магазинах, онлайн-магазинах з матеріалами. Якщо треба, я залишу ссылки, на яких магазинах я це знаходжу і купую. Так, ну, привезти з собою можете гель-лаки. Я не знаю, в якій кількості це дозволено. Я клала в багаж зовсім небагато, чисто для себе. Але потім мені ще мама відправляла залишки, які в мене залишилися, посилкою через Укрпошту. Через Укрпошту це буде значно дешевше, ніж через якісь другі пошти. По-моєму, наполовину дешевше вийде. Зараз не знаю, як зараз. У нас не дуже ситуація, тому, ну, в принципі, не знаю, що вам сказати. <clears throat> Потім було питання, які ціни на манікюр в США. Тут не можна сказати одну якусь конкретну ціну, тому що цього немає. В різних штатах, в різних місцях буде по-різному. Наскільки у вас велике місто, наскільки там ціни, в принципі, високі чи низькі. Я живу в зовсім маленькому місті, і тут, в принципі, от такий діапазон цін, як я маю зараз приблизно. Ну, хороші салони от мають приблизно таку ціну, як у мене. Ну, може, інколи чуть-чуть дешевше буде на нарощення, наприклад, на дизайн. І тому що, ну, я не знаю. <laughs> Я не знаю, буде трохи в них дешевше. Все-таки я роблю російський манікюр, якби. Вибачте мене, будь ласка, за слово російський, тому що під словом російський це є техніка. Техніка манікюру. Має таку назву. Це, ну, не то, щоб це прям російський <laughs> манікюр. Тут його так прийнято називати, люди його знають так. Але я зараз перейменувала і пропоную як європейський манікюр. І, ну, і дизайн. Потім є у мене в друзях, я слідкую за такою Ліса Кон. В неї свій салон, по-моєму, де він знаходиться, зараз я згадаю.
На Манхеттені чи щось таке. Коротше, ну, звичайно, місто. Ну, це популярно. Вона робить такий манікюр зіркам, як сестри Кардаш'ян, потім Зендая і всім таким. Звичайно, ціна у неї буде на гель-лак. Звичайно, напевно, щось $200 чи <laughs> щось таке, я не знаю точно, але можете її знайти, Ліза Кон. На інстаграмі у неї є прайс, на Фейсбук я не знаю як. І також у неї є свій бренд, свої гель-лаки, але вони, звичайно, дорогі, тому я їх не купую. Тому от ціни я не можу вам сказати конкретно, будуть відрізнятися. Ось потім. Потім, чи хочуть клієнти йти до українок на манікюр? Хочуть. <laughs> І більшість клієнтів у мене американки, українки, ну, є декілька. З Росії, по-моєму, до мене ніхто не приходив. Тут, в принципі, наших не дуже багато. Можливо, просто я їх не знаю, а можливо, не багато. І, в принципі, коли до мене приходить американка, вона повертається знову, тому що якість манікюру так їх трошки дивує. Вони не звикли таки отримувати сервіс. Потім одна з моїх клієнток сказала мені недавно, вона типу була в мене перший раз, і сказала, що вона два рази була тут в Майноті на педикюр, їй не сподобалося, і на манікюр вона навіть не хотіла записуватися. Потім, коли вона побачила мою сторінку, і вона дуже захотіла і прийшла до мене, записалася на манікюр. Не побоялася. Тому що от дійсно фотографії ваших робіт, які ви викладаєте постійно, клієнти так звертають на це увагу, це красиво, і їм хочеться також. Потім десь я ще десь бачила таке запитання, не знаю, я його не записала, можливо, я його не побачила, або, можливо, це було під якимось другим відео, як відноситься, як працювати з нашими дівчатами з України, з Росії і американками. Тобто, які клієнти будуть кращими. Я так вважаю, що все-таки легше з американками. Тому що, в принципі, вони отримували нігті такі собі. І по-любому, навіть якщо у вас зовсім невеликий досвід роботи, ви по-любому зробите їм краще.
І американки дуже лояльні, <laughs> дуже хороші клієнти. І вони завжди залишають чайові. Деколи мені залишають $40, деколи мені залишають 20, деколи 10 і деколи 5, але завжди залишають чайові. У мене є тільки одна постійна клієнтка, американка, ну якби вона, мені здається, не зовсім американка, вона десь родом, напевно, буде з Мексики, тому що у неї от такий типаж мексиканський. І вона одна мені не залишає чайові, але вона ходить до мене на манікюр вже більше року. Це, ну, хороший клієнт. Вона постійно ходить. І їм все насправді подобається. Завжди. Вона ніколи не скаже: ой, а ти мені підпиляєш форму, ой, а там заусенчик, а ти мені відріжеш кутикулу, ой, а ти не забула мені дизайн зробити. Ну, вони просто сидять і їм завжди все подобається. Вони довольні. А потім наші дівчата звикли отримувати якісний сервіс, вони вже знають, як все відбувається, що там треба кутикулу відрізати, що там треба підпиляти, там треба вирівняти, ще щось. І вони завжди от тобі будуть там нагадувати, дивитися, слідити за тобою. Ой, а там оце, а там оце, а мені здається, нігті криві. Ось такі будуть вас толпити. І насправді виходить, що, <laughs> уж вибачте мене, наші дівчата, але виходить, що українці я роблю довше мінімум на півгодини манікюр. Інколи навіть на цілу годину виходить довше, тому що вона постійно буде щось дивитися, перевіряти, там підпиляти і все таке. Тому я дуже рада, що в мене в основному американки. Так. І потім, насправді, американкам не дуже важливо, якої ти нації. Якщо ти робиш добре свою роботу, вони прийдуть. Але є таке, що, наприклад, вони хочуть прийти там з групою дівчат, посидіти, пожужжати, а я працюю одна, і тому воно якось не підходить. Тому вони йдуть в салон і всі разом сидять. Вони люблять такі походи. <laughs> Іти всі разом. Ось. І потім вони не дуже люблять там залізати у ваші власні справи, як у вас там життя, і не люблять жалітися про своє життя, тому якби я роблю манікюр і я якось не дуже втомлююся. Коли приходить наша дівчина, то починається. Ну, ви всі знаєте, як це. Ми і майстри, і психологи. Це насправді дуже вимотує, коли от постійно ти робиш, і ти ще маєш постійно <laughs> встигати за тим, що клієнт говорить, і щоб підтримувати розговору, і десь заспокоїти, і вислухати, який там чоловік поганий, і ще щось. Це насправді, так. Тому все-таки я більше люблю працювати з американками. Наступне запитання, чи хотіла я взяти, наприклад, дівчину, що робить брови або вії, і чи суперечить це законодавству? Так, заперечить законодавству.
Тому що якщо в салоні надаються послуги не тільки манікюру, але й якісь інакші послуги, вії, брови, то це ж має бути назва салон. І у мене якби назва тільки Nail Studio, тому там вже має бути Nail and Lash Studio або щось таке. І насправді все ж таки суперечить законодавству, як я зараз працюю, це також не дозволено, тому що мені треба відкрити салон і платити налог, і мати ліцензію на салон. Я маю тільки ліцензію на манікюр, дозвіл, але я можу робити манікюр тільки в салоні. Розумієте? Так. Це дозволено тільки в салоні. Але щоб я могла відкрити свій салон, у мене має бути ліцензія майстер-манікюрист, а у мене тільки манікюрист. Для того, щоб отримати ліцензію майстра-манікюриста, я маю відпрацювати в салоні, ну, як вказано в цих правилах і законах, я маю відпрацювати в салоні під наглядом майстра-манікюриста, маю відпрацювати 1000 годин. Але ніхто не буде перевіряти, чи ви під наглядом працювали, чи ні. По-любому салон має бути під якби майстром-манікюристом. Тобто там має бути майстер-манікюрист. Для того, щоб мені отримати ліцензію майстра-манікюриста, я маю відпрацювати 1000 годин, і це має бути фіксовано. А так як я працюю вдома, ніде це не фіксується, тому я не можу подати на майстра-манікюриста. І також, якщо би була дівчина, наприклад, щоб я взяла робити вії чи брови або щось таке, то, звичайно, я б хотіла все ж таки, щоб вона отримала ліцензію. Тому що я працюю без ліцензії, це одне, а коли в мене появляється ще одна людина, яка без ліцензії, то це вже зовсім друге. Штрафи будуть великі, якщо хтось здасть, і, можливо, навіть відберуть ліцензію наявну, і ви більше не зможете її отримати. Тому я все-таки трошки переживаю, тому що люди приходять різні, ніхто не знає, що в них у голові. Звичайно, я хотіла навіть піти в салон десь, і я там так дізналася, що є якби салон, там тільки працює один чоловік, і він стиліст по волоссі, так він себе називає.
Я би могла там в нього попроситись, і ми б могли разом там працювати, але це не дуже зручно, і також я не можу працювати цілий день, і мені їздити туди-сюди, тому я вирішила все ж таки поки що залишитися вдома. Якщо я ж все-таки захочу відкрити салон, то мені треба буде мати цю 1000 годин відпрацьованого, то, можливо, я все-таки піду. А поки що це для мене невигідно, я не маю дівчат, які б могли зі мною працювати, тому я поки що працюю вдома. А потім буде видно. Знаю, я так тут намагаюся дуже швидко все розповісти на всі запитання. Надіюся, що я не забула щось важливе. Якщо забула, то мені пишіть і, звичайно, я з радістю відповім на ваші запитання. Поки що на цьому все. Була рада вам допомогти і всього вам хорошого. Пока!